І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. 2.2. Право на самозахист. Система безпеки Царства Небесного. Карна система за принципом Феміди далеко не завжди досягає цілі утримати людину від скоєння злочину через страх покарання, бо багато людей сподіваються, що можуть так скоїти злочин, що їх після нього не спіймають, тому не покарають. А деякі люди навіть свідомо готові відсидіти за свій злочин, бо так їм все одно вигідніше, як їм здається. Наприклад, хтось обдурив інших людей на кілька мільйонів, сховав їх чи передав спільникам, потім відсидів кілька років, а гроші не знайдені, не кожен може заробити мільйон за рік. Тоді як замість цього Ісус навчає не судити, а пробачати шкоду і любити ворогів. Другий контур системи захисту – гасіння, зупинення, виправлення наслідків, що можна інтерпретувати так, що треба допомагати ворогам зрозуміти недоцільність злочинів. Обман спокуси плюс є інші шляхи до мети. Замість злочину можна, наприклад, просто попросити, усуваючи таким чином смисл його скоєння, тобто зробити мотив потенційного злочину позбавленим смислу або досяжним іншим шляхом, не через злочин, як більш ефективний і більш доцільний метод звільнення від злочинності. А щодо наслідків вже скоєних злочинів, то тут логіка така: помста не виправляє шкоду, завдану внаслідок злочину, а тому від помсти немає користі постраждалому в цьому смислі. Більше смислу в тому, щоб компенсувати постраждалому шкоду, наприклад, з інших джерел, якщо у винуватця на це немає можливості чи бажання. Додатково варто зауважити, що Ісус, здається, в жодному місці Євангелії не закликає людей судити інших людей, навіть говорячи про грішників і майбутній останній суд Божий. Що ж до ув'язнення як способу усунення подальшої небезпеки від тих, хто скоїв злочин шляхом знерухомлення, то, по-перше, карна система Феміди і в цьому аспекті нелогічна, а саме ймовірність повторного вчинення злочину тої людини, яка вже вчинила якийсь злочин раніше, рецидив, навряд залежить від тяжкості злочину. Тому повторна дрібна крадіжка подекуди не менш ймовірна, ніж повторне вбивство, якщо ні крадія, ні вбивцю не будуть затримувати. Тому немає логіки в тому, щоб дрібного крадія чи вбивцю затримати на різний час. Обох тоді було б логічно затримувати назавжди.
Довічно, щоб більше ніколи не могли повторити своїх злочинів щодо інших людей, і випускати тільки тоді, коли спеціальна атестаційна комісія переконається, що вони не будуть повторювати попередні чи скоювати нові злочини. За якою ж логікою тоді злочинців випускають після деякого наперед встановленого часу на волю, знаючи, що після цього не тільки крадій може продовжити красти, але і вбивця може продовжити вбивати? Це можуть бути якісь сторонні міркування, типу милосердя чи умовних, вигаданих кимось, тобто довільних оцінок відповідності строку ув'язнення до тяжкості покарання. Але у всякому разі ця логіка слабко зв'язана з ймовірністю повторного вчинення злочинів після звільнення вже покараних або так і не покараних злочинців. І тому лише частково узгоджується з ціллю зменшити злочинність. По-друге, і це дуже важливо, у наш час є альтернатива. Новітні технічні засоби дозволяють автоматично знерухомити людину при її спробі наблизитися до іншої людини, ближче за деяку порогову відстань. Ці та інші технічні засоби дозволяють зупинити повторне скоєння злочинів безпосередньо перед миттю їх скоєння. І таким чином запобігти їм. Тобто сучасна техніка дозволяє зупиняти злочини, захищатися від них. Тож ця функція ув'язнення для знерухомлення сьогодні також все більшою мірою втрачає зміст. Ще більш ефективно сучасна техніка дозволяє позбавляти злочину смислу, наприклад, відеозапис злочину дозволяє швидко знайти і спіймати злочинця. А якщо всі люди навкруги будуть знати, що хтось щось украв, то вони зможуть відмовитись торгувати з крадієм, щоб не стати самим учасником крадіжки через обмін краденими грошима чи речами. Що ж тоді буде робити крадій, якщо він не зможе ніяк використати крадені гроші? Чи є тоді смисл щось красти? Чи є смисл так жити? Думаю, що тут максимальна відкритість і доступність інформації може суттєво допомогти. Часто можна чути «героям слава», але ж і антигероям теж можна влаштувати максимальну особисту славу, щоб усі знали правду про те, що хтось скоїв злочин. Можливо, тоді люди зможуть допомогти такій людині зрозуміти, що є більш розумні шляхи до досягнення своїх мрій, і допомогти їх у їх досягненні. І допомогти їй у їх досягненні. А якщо на ще більш ранньому етапі з'ясувати бажання потенційного злочинця, тобто до скоєння злочину, з'ясувати, яких цілей він хоче досягти внаслідок злочину, то, можливо, йому можна завчасно допомогти досягти його цілей, досягти виконання його бажань без злочину. Така система запобігання злочину може бути навіть дешевшою для суспільства, ніж існуючий тандем Феміда плюс злочинність. Як Ісус Христос рятує людей? Він навчає, як можна подолати гріхи та їх наслідки. Повторно система безпеки – розпізнати зло, в тому числі потенційне, щоб ухилитися від нього або зупинити його дію, якщо навіть ухилитись не вдалося, плюс активне право на життя, підтримувати життя кожного. Хліб на кожний день плюс свій максимум. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Але в цій науці Бога вказано, що крім особистої поведінки, це внутрішній компонент, є ще один дуже важливий момент – зовнішній, інституційний чинник. Це зовнішній компонент. Ісус на своєму прикладі показав, до яких наслідків призводить сама вже наявність карної системи Феміди, а саме до того, що сама наявність такої системи в суспільстві призводить до смерті навіть цілком невинної людини. Ісуса Христа вбили на догоду чиїмось довільним, стороннім особистим інтересам. При цьому вбивцю Варавву відпустили. Тобто замість функцій системи захисту від злочинності, карна система Феміди сама стає знаряддям злочину. І якщо заглянути далі, то видно, що це додатково ще й спокушає потенційного злочинця, щоб самим фактом наявності додаткової можливості для злочину, які створюються наявністю цього знаряддя, яке може бути використане як зброя. Думаю, що це означає, логічно доводить, що система правосуддя Феміди не тільки не завжди є ефективна в ролі інституту захисту людей від злочинності, але навпаки може і сприяти злочинності, навіть заохочувати її, стаючи її інструментом чи зброєю, і навіть додатковим мотиватором. І цей зовнішній відносно кожної людини чинник дуже сильно ускладнює, а часто зовсім унеможливлює чи зводить на нівець зусилля людини в напрямку її намагань жити згідно зі Словом Божим і будувати Царство Небесне на землі. Думаю, що це одне з ключових повідомлень науки Бога. Ісус не міг прямо сказати про це словами, бо тоді б його Або пізніше його учнів могли обвинуватити у спробі підриву державної влади. І тоді б римляни сказали, що вони вбили його не безвинного, а за злочин. А так без цих слів і чинний юдейський цар Ірод визначив, що Ісус невинний, і головний представник, намісник Римської держави в Юдеї Понтій Пилат ще до страти визнав, що Ісуса засудили на смерть невинного. Тобто похід до Пилата просто забезпечив первосвященникам формальне прикриття, тобто зовнішню видимість ніби дотримання закону, коли вони фактично свавільно вбили невинного Ісуса з особистих міркувань. І таким чином Ісус показав, що Феміда вбиває не тільки винних, але будь-кого, залежно від того, хто і як поверне її меча. І це не випадковість, а один з головних уроків Бога для людей. Чому Ісуса вбили саме так? Як це було? Якщо припустити, що Він мав стати просто чистим агнцем Божим, якого мали принести в жертву для прощення, відпущення, відкуплення гріхів усіх людей, то стає незрозуміло, чому це не зробили так, як приносять у жертву агнців. Чому не було так, як Бог колись казав зробити Аврааму, щоб перевірити його віру, покласти сина свого Ісака на вівтар і зробити його жертвою? Може, тому що смерть Ісуса саме на хресті – це не випадковість, а знак, точніше, це один з найголовніших знаків. Ісус своєю смертю поставив величезний хрест на ворогові Бога, на злі, яка прикривається маскою Феміди. Це як військові іноді позначають на карті цілі хрестом і, прицілюючись, також на ціль наводять хрест. Або як колись Мойсей за вказівкою Бога позначив, правда, не хрестом, а кров'ю агнців пасхальних двері домів народу Ізраїлевого в Єгипті, для того, щоб Бог міг побачити, де ізраїльтяни, а де єгиптяни. Ідентифікація свій чужий. До речі, тоді Бог сказав Мойсею: «І над всіми богами єгипетськими вчиню суд». Або ще, як кажуть, поставити на комусь хрест, себто помітити його як приречено, списано і більше не потрібного представника минулого. Ще в одному з чотирьох варіантів Євангелія від Івана є уточнення про те, що коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, голінок йому не зламали, та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода.
Думаю, що цей спис – це теж не випадковість, цей спис – це ніби стрілка, яка додатково вказує на цей хрест і страченим на ньому невинним Ісусом, ніби стрілка-курсор у комп'ютерній грі вказує на знак квеста, загадка, позначений хрестом. Отже, схоже на те, що саме так Ісус своєю смертю переміг смерть ще й у такому смислі. Бог поставив на горі, на видноті перед усім народом великий хрест, яким позначив, де ще ховається смерть у цьому світі, тобто вказав на хитру схованку зла, Феміду, ще й списом, як стрілкою додатково було вказано на цей хрест. Мабуть, тому що Феміда – це дуже хитра маска, яка під виглядом начебто ідеалу справедливості і начебто єдино можливого і тому начебто необхідного способу боротьби проти злочинності, насправді може приховати і приховує безліч зла, і під її пов'язкою насправді ховають свої очі диявол та смерть. Тому Ісус каже, а про суд, що засуджений князь цього світу, тобто засуджений диявол і його князівство зла. Бо Ісус зробив нас усіх свідками проти нього, викривши його хитру маску Феміди. Що ж може ховатися під маскою начебто справедливої Феміди? Дивіться додаток «Алгоритм війни і смерті». Феміда.